Я для себе, на самом деле ні. Збільшують груди заради когось, щоб знайти того самого багатого, успішного і так далі. Навіяно соціумом, і ви на це повелись. Птоз шкіри і залози з імплантами значно пришвидшується. Задумайтесь, чи дійсно це вам потрібно. Є реальні покази до операції, там значний птоз, гігантомастія і так далі. Це реальні покази до операції. Ще 8 років назад, коли робив жінці збільшення грудей, то мені здавалося, що чим більше, тим краще. Я навіть не скажу, що жінка хотіла того, мабуть, це я більше того хотів, тому що вона і так була гарна. І не думаю, що вона дуже потребувала там збільшення грудей, але чомусь так хотілося і хотілося чим побільше. Тому так і зробила. Звісно, час пройшов і мої вподобання, більше, мабуть, навіть пов'язано з моєю професією, з тим, що я бачу кожного дня, так, то трошки змінились мої погляди щодо естетики, що таке гарне, що не гарне. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чи так важливий розмір, чи збільшення імплантами варте того взагалі. Тому поїхали. Перше, що хочу сказати, я абсолютно нікого не засуджую і кожен робить, що він захоче. І гарно може бути як з імплантами, так і без. Я лише розповім про свої спостереження, про свою практику. Я займаюся активно пластичною хірургією вже 10 років. І в мене є великий досвід, я дуже часто дивлюсь, да, різні моменти там і переробок. У мене були особисті переробки, я дивився роботи інших хірургів і так далі. Ви все це бачили в Телеграм, я все вам виставляв. І мені є що, чим поділитись, да, і що розповісти. І мені цікава ваша думка, чи дійсно натуральність і невеликі розміри грудей – це новий тренд. Також потрібно уточнити той момент, що моя думка змінилася з часом не просто так. Я бачу достатньо багато людей, які зробили збільшення колись. І багато хто до мене приходить вже з встановленими імплантами та вже з можливими проблемами. У кого контрактура, у кого міграція імплантів, у кого перекрут, кому просто надоїло їх носити, комусь це просто незручно, у когось викликає больовий симптом і дискомфорт. І більшість цих людей раді видалити імпланти не менше тих, хто їх встановлює. Тому моя оцінка дещо песимістична, так? Адже ті, хто дуже задоволені збільшенням, не ходять по лікарям і не жаліються на груди. До мене зазвичай приходять вже з якоюсь проблемою.
І якщо брати процент людей, які приходять просто на збільшення грудей, гарних своїх невеликих розмірів, і тих, хто вже встановив, забирають імпланти, підтяжки роблять, змінюють імпланти, то другої категорії набагато і набагато більше. Судячи з того, що розповідають жінки перед встановленням імплантів, то причини збільшення зазвичай банальні і їх можна розділити на декілька варіантів. Хоча, звісно, про це ніхто вам не розкаже. Тобто мені пацієнти не говорять. Всі, хто приходять, абсолютно всі пацієнти, які приходять на збільшення, звичайне, або взагалі на будь-яку операцію, вони зазвичай кажуть, що це суто для них. Хоча в такому випадку, саме якщо ми говоримо про збільшення імплантами, це причина не в цьому <laughs> абсолютно. Зараз розглянемо найчастіші такі причини. Перше, це коли збільшують груди заради когось. Зазвичай це молоді дівчата, які в активному пошуку або багатого і гарного, або просто у пошуку кращого життя. І вони впевнені, що груди вирішать всі їх проблеми, і вони тут же стануть багатими та щасливими. Другий – це роблять, тому що соромляться своїх маленьких грудей. Маленькі груди викликають комплекси, із-за чого вони не можуть впевнено себе почувати у соціумі, адже всюди дівчата з пишними формами, всюди ці фотографії з пишними формами грудей, навіть у мультиках <laughs> їх показують і так далі. Це все з соціуму, з соцмереж, все це впливає на людину, що викликає значні комплекси. Не то, що там мені пишуть, блядь, в коментарях, що я викликаю комусь якісь комплекси, тому що я там розповідаю про це, це гарно, це не гарно. А ні, викликають комплекси саме ці моменти в інстаграмах, гарні фотографії вилизані, та, там фотошоплені і так далі, або дівчата з грудьми, з гарним життям. Коротше, не мені вам розказати, ви все це знаєте. І третій варіант – це вимушено у зв'язку з якоюсь патологією або наслідками онкології. Ну, як ви розумієте, це найменший процент, да, цих дівчат. Давайте трошки розберемо перших два моменти, причини, чому люди збільшують груди, так? Навряд чи люди ставили б собі імпланти, тому що це, наприклад, зручно. Да? <laughs> Не можуть бути імпланти самі по собі зручно, це нереально. Або тому, що це приємно. Ні, це точно не є приємна процедура, і я впевнений, що це не є зручно в повсякденній експлуатації, особливо, якщо займаєшся спортом. Тому, будь ласка, не думаю, що варто себе обманювати і казати, що саме для себе це робиться. От я знаю, що майже всі, хто от приходить робити збільшення грудей з невеликого розміру, вони всі кажуть, ні, ні, я для себе, для себе, на самом деле ні. Ну, ви не можете, ну як це ви для себе? Для того, вам це незручно, це болісно, це неприємно, це точно не для себе. Ви хочете просто виглядати ось так. Да? Я не кажу краще, гірше і так далі. Я кажу, що ви хочете виглядати з пишними формами грудей. Тільки із-за цього. Ви робите це, тому що це навіяно соціумом, і ви на це повелись. Тому що вам здається, що наявність більшого розміру приведе вас до успіху, як ота подружка в Інстаграм і так далі. Наприклад, ви робите заради когось, щоб знайти того самого багатого, успішного і так далі. Невже ви думаєте, що той багатий сидить такий і думає, так, виберу собі ось цю дівчинку, бо в неї точно великі груди, в неї мені подобається, оце, на цій я точно женусь. Ви думаєте, це все так виходить? Ні. <laughs> Невже ви думаєте, що успішні, багаті чоловіки шукають дівчат лише з великими грудьми? Звісно, якщо тільки для, там, вибачте, потрахатись і завтра піти, то окей, мабуть, так і є. Молодняк якийсь, якому потрібно дівчата з великими грудьми, щоб сьогодні переспати, завтра піти. Можливо, але точно не для серйозних якихось відносин. Тобто, ви розумієте, якщо ви думаєте, що чоловік вас полюбить за розмір вашого бюста, то це, вообще, що це за чоловік? Що він себе представляє? Він так само завтра полюбить іншу, бо в неї там більший бюст, да? А ще іншу, тому що в неї там якийсь інакший бюст. Тобто ви <laughs> не можете за рахунок грудей вибирати собі чоловіка. Це неправильно, нелогічно, це неправильно. Повірте, розмір грудей – це найменше, що цікавить успішного чоловіка в жінці. Найменше. І це так, це дійсно так. Тепер давайте розглянемо варіант з комплексами. Чому вони виникають? Чому ви взагалі вирішили, що невеликий розмір грудей – це взагалі погано? Альо, дівчата, ви подивіться на найвідоміших жінок світу. Більшість з них з невеликими природними формами. І вони цим хизуються, тому що це ексклюзив, тому що це дійсно гарно. Це рідкісні випадки, бо грудей з імплантами дуже багато, а от гарних природних форм не так вже і багато. Тому що маленькі груди молодше виглядають. А що найцінніше? Правильно, молодість. То, чого ти не повернеш, те, що ти не купиш. А чим більше груди, тим старше виглядає дівчинка. Тому більшості старшим дівчатам хочеться зменшити груди, а молодим збільшити. Ви не розумієте, що ви втрачаєте, вставивши в невеликі, гарні, підтягнуті груди імпланти. Ще раз хочу повторити, це не моя особиста думка. Я вважаю взагалі злочином ставити імпланти в гарні невеликі груди. Бо це як з дорогого зробити щось дешеве. Це як на Cartier приклеїти камінчик з біжутерії. Як на Бентлі наклеїти просто наліпку якусь тупу, да, там, з вогником, як в «Форсажі», не знаю, з 2000-х років. Уявіть собі, наприклад, Періс Хілтон з третім-четвертим розміром грудей. Або Дакоту Джонс, да, який не завадило зіграти 50 відтінків сірого, один з там на той час еротичніших, да, якихось фільмів, таких мас-фільмів.
Але їй це не завадило зіграти таку роль, да? Тобто там не вибрали дівчину якусь, не знаю, там, з п'ятим розміром грудей. В неї звичайні свої груди невеличкі, це їй не завадило зіграти в такій ролі, да? От, без пишних там форм. Може, Шарліз Терон з імплантами буде краще виглядати, ніж без. Міла Йовович, уявіть з імплантами в фільмі «П'ятий елемент». Яка вона гарна, тендітна, да, в тому фільмі, і просто вставте туди імпланти. Це вже зовсім не та, да, Міла Йовович буде. Це вже виглядати буде якось трошки дешево. Можливо, на той час це було б якось інакше виглядало, але мені здається, це здешевило б саму Мілу Йовович, просто вигляд її на той момент, як і всіх інших, якого я взагалі перерахував. А Марго Роббі, одна з моїх найулюбленіших актрис, імпланти точно не додадуть їй краси, лише віку. Марго, будь ласка, не став імпланти. <laughs> Ти і так чудова. Імпланти, навіть найдорожчі, коштують 2,5 тисячі євро, там, до 3 тисячі євро, нехай буде. Да? Оце найдорожче. Ви ставите це, і ви маєте розуміти, що назад ви вже навряд чи зможете повернути без наслідків. Можна, але ціною там підтяжок, моментів і так далі. Якщо у вас є можливість не ставити, якщо це не єдина причина ваших бід і так далі, то не ставте, живіть найдовше, живіть з цими невеликими грудьми, підтягнутими гарними грудьми. Живіть скільки от ви вважаєте за потрібно. Потім, можливо, коли щось зміниться, ви постарієте, вони повиснуть, тоді вже можна щось з цим придумати. Коротше, поки є можливість, радійте тому, що у вас невеликі груди. Це прекрасно, це рідкісно. Рахуйте, що вам взагалі пощастило мати такі груди. Це круто. Я не можу сказати, що зі збільшенням груди стають негарні. Ні, але дуже часто це абсолютно не потрібно робити. Навіщо робити краще, коли і так дуже гарно? Так, все добре, коли все добре і ви бачите гарні картинки дівчат зі збільшенням в Інстаграм, все прекрасно. Але більшість з них в білизні, і ми не бачимо всієї картини. Дуже часто немає чому заздрити. І я впевнений, що дуже багато тих дівчат, які б зараз сказали, що вони шкодують, що встановили колись імпланти, що вони хотіли би повернути ті груди, з якими ви зараз приходите до пластичних хірургів збільшити. Повірте, дуже і дуже багато тих дівчат, які зараз от сидять і думають, які були гарні в мене груди, там мої 20, 18, як би мені хотілося зараз їх повернути, а не ось це, яке в мене є, типу там з імплантами і так далі. Таких дівчат дуже багато приходить. Їх більше набагато, ніж тих, що приходять просто збільшити. Так, я говорю про дівчат, у яких імпланти там 10 плюс років стоять. Немало таких дівчат, які жаліють про ці імпланти і хотіли повернути ті груди, які були до цього. Молоді, гарні, невеликі, підтягнуті. Я впевнений, що у більшості з тих, хто колись встановив собі імпланти, починаються зміни вже через 5-7 років. Імпланти провисають або залоза провисає над імплантами, з'являється контрактура, дискомфорт, можливо, серома, якісь больові симптоми.
Все це рано чи пізно з'являється. Майже усі, хто довго їх носить, рано чи пізно починаються зміни. І ці зміни значно посилюються саме з імплантами, адже об'єм імпланта тисне на навколишні тканини, що призводить до атрофії цих тканин. Як підшкірно-жирової клітковини, так і м'язів, так і залози самої, а особливо шкіри. Тому вікові зміни, птоз шкіри і залози з імплантами значно пришвидшується, коли в нас є зайвий об'єм. Так само погіршується ситуація після грудного вигодовування, або після того, як ви народили, або під час вагітності, коли ви збільшуєте вагу, або просто на фоні гормональних змін, як не крути, хочете ви годувати, не хочете, груди збільшуються. І якщо у вас ще стоїть при цьому імплант, то все це призводить до тиску на шкіру, на тканини внутрішні ще більший. Адже розмір і без імпланту збільшується, а з імплантами значно гірше. Адже тепер до об'єму, який і так збільшився, додаємо об'єм імпланта, і шкіра не витримує. Вона починає давати розтяжки, вона провисає, атрофується, тонус шкіри значно зменшується, погіршується тургор шкіри. Тому навіть якщо ви от все, ви знаєте точно, що я там довбойоб, коротше, херню всяку говорю, я все одно хочу ці імпланти ставити, то, будь ласка, ставте ці імпланти після пологів. Дивіться, у вас не буде зайвого об'єму, шкіра та взагалі груди ваші замортизують, так, збільшиться на якийсь об'єм і зменшиться, і шкіра при цьому не сильно пострадає або зовсім не постраждає. То те, що вона постраждає з імплантом, набагато-набагато більше таких можливостей. Любі мої дівчата, я ні в якому разі не засуджую тих, хто збільшує груди імплантами. Це ваше право, робіть, що ви хочете. І все, що я розповів, не означає, що у вас точно буде все погано. Ні, я просто хочу показати іншу сторону всього цього. Що невеликий розмір грудей, підтягнуті, гарні і симетричні плюс-мінус – це дійсно гарно, це прекрасно і рідкісно в наш час. Це те, що робить вас молодими та індивідуальними. Це те, що ти не купиш. Невже це не є цінним? Я не відговорюю вас. Але прошу просто трошки більше задуматись перед тим, як це робити. Задумайтесь, чи дійсно це вам потрібно. Чи дійсно ви це робите для себе. Чи дійсно ваші груди потребують змін. Просто подивіться на себе і спробуйте в цьому побачити істинну красу, яку не зробиш і не повториш, а не бажання соціуму чи чоловіка. Звісно, існують випадки, коли імпланти дійсно показані, але ж це зовсім інша історія, яку ми будемо розглядати в іншому відео. Також є ситуації з птозом вже після годування або величезними грудьми, які потрібно зменшувати. Я не кажу, що вам всім, да, треба подивитися в зеркало і казати, от я красотка, все класно, Мені не потрібно ніяку операцію. Є реальні покази до операції, там значний птоз, гігантомастія і так далі. Це реальні покази до операції. Вони є описані там в міжнародній класифікації хвороб, да, є моменти з грудьми, які, ну, було б гарно там зробити. Питань нема. Я говорю лише про ті випадки, коли у вас гарні свої підтягнуті груди просто невеликого об'єму. Будьте мені здорові, цінуйте себе і свою індивідуальність. До зустрічі!